Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Я йду до нашої позиції.
Доброго дня і дякую, що ви погодились на сьогоднішнє інтерв'ю.
Доброго дня.
Для мене велика честь з вами говорити.
Дякую.
Ви не були військовозобов'язаним на момент повномасштабного вторгнення Росії. І я знаю, що ви працювали у поліції. Що надихнуло вас піти на війну?
Ну, це моя країна, це мій дім. Перше, то, що я не хочу, щоб хтось другий жив в моєму домі. Тобто це моя країна, там живу я, і я став на захист своєї країни, свого дому. Це саме перше, те, що так, звичайно, що страху не було, тому що до цього я вже носив зброю, є певна практика, певні знання по зброї, як і більшість моїх, скажімо, побратимів, які також були одні колишніми працівниками міліції, другі колишніми працівниками силових структур, також військові в мене колишні були вже, які в запасі. Ми сформували окремий батальйон, який, в принципі, не потребував ніякого навчання. Тобто ми вже всі стикалися з, скажімо так, мали справу із зброєю, і була якась певна, в одних така, в других, в інших друга практика використання, носіння зброї. Ну, страшно спочатку не було. Ну, це до перших, скажімо так, боїв, до перших таких серйозних сутичок, але не бояться, як кажуть, тільки хворі люди. Страшно всім, і тут немає нічого поганого, того, що людині страшно.
Так.
Ну, з іншої сторони, є така приказка, каже, якщо ти живий, то смерті ще нема. Дуже сильно має вагу психічний стан людини, на що він готовий і як він ставиться до, ну, скажімо так, вже війни. Ну, це страшно.
Так, зрозуміло. На яких позиціях ви були?
Я пройшов своїм батальйоном, починаючи, <clears throat> перший виїзд наш був на Малин, Це Чернігівська, Житомирська область. Потім з Малина ми поїхали в Чернігівську область, через Чернігів. Це коли русські відходили, ми за ними вже, так би так сказати, по п'ятах доганяли, йшли за ними аж до Чернігівської області, до Шестовиці, Якубовки.
Угу.
Вже після того, як звідти вибили, ми вже тоді поїхали в Семенівку, це кордон України з Росією. Семенівка – це сама крайня точка України. І вже там тримали оборону, вже там, так би на кордоні, мінували мости, щоб в слідуючий раз русські не зайшли. Коли там все нормалізувалося, вже тоді ми переїхали на Донеччину, Луганщину. Перше місце дислокації в мене було це Константинівка. З Константинівки переїхали в Григорівку. Це межа, також була межа Білогорівка і Григорівка, це два села, які знаходяться по двох берегах річки. Сіверський Донець, на одному березі були ми, а другий берег це вже був зайнятий російськими військами. Це вже була межа, ну я знаю, ну, 60 метрів до русських. І обстріли, просто, ну, російські війська стріляють, якщо наші Збройні сили стріляють більш-менш прицільно, туди, куди потрібно, то вони просто обстрілюють, ну, поле, поле, так, поле, дорога, дорога, вони там прицільності немає ніякої.
Да, прицільно. Хаотично. Ну так.
Це вже після 2 місяців, скажімо так, після 2 місяців там на позиціях в Григорівці, я попав під обстріл з танка і отримав поранення серйозні. Потім вже після того мене вже по госпіталях, по польових госпіталях, спочатку відправили в Кам'янське в госпіталь, там відшили, ну, склеїли, щоб жив.
Угу. Угу.
Звідти перевели мене у Львівський госпіталь військовий. Там зробили операцію, зробили спину, зробили операцію Пластичну операцію, зашили спину, зашили ногу, дірки, які позалишалися від осколків, просто позашивали їх і відправили тоді вже на лікування далі в Мукачівський військовий госпіталь.
Угу. Угу.
Ну, а звідси вже, коли лікарі подивилися, що ногу зробити не зможуть, відправили сюди в Хеліос, де вже провели ще 30 операцій і зробили мені ногу, склали з інших кісток, які взяли з інших частин тіла, зробили кістку.
Угу.
Ну і от я практично зараз, ну так, з милицями, але хожу.
Так. Ну, слава Богу, що вдалося зберегти ногу. Це найголовніше.
Так, ногу, ну, наші хірурги хороші, хороші лікарі, але наплив поранених бійців, тобто я був в стабільному стані, тоді відправили за кордон, тому що тут є час, є можливості, обладнання, медикаменти, тому що в нас, в наших госпіталях військових основна задача зберегти життя.
Так, так. А от скажіть, будь ласка, один день на війні, який він?
Дуже, дуже тяжкий. Дуже тяжкий, це дуже, дуже великий психологічний тиск, дуже це очікування чогось, чого ти не знаєш. Це очікування чогось, постійні обстріли, постійні, тобто 24 години, 7 днів в неділю обстріл.
Невідомість.
На своїй позиції я вже знав, що обстріл буде починатися в 7 годині ранку. Там 5-10 хвилин, пізніше 5-10 хвилин скоріше, 7 година ранку починали обстріл. Він був до 9, до 10 години.
Ого, підряд, оце 3 години підряд.
Оце підряд вони кидають, кидають. 2 годинки тишини, хлопці сходили, ну, в селі все було розбомблено і була там, скажімо, одна криниця, куди ми ходили по воду, два бійця з бочечкою, з алюмінієвим бідоном по воду. Пити хочеться, пити і щось поїсти, і, ну, вода – це вода. От за цей час хлопці мають встигнути піти, набрати води і принести її, поки не почався слідуючий обстріл.
Так. Набрати. Угу.
Ну, бувало таке, що тікали, тому що починався обстріл, і в мене таке було, я попадав йшов з штаба, ну, буквально від мене метрів 50 почали падати міни. Ну, втікав, ну, від цього нікуди не дінешся, воно, це обстріл. Це, ну, основне, ну, невідомість. Ну, от, і воно, ну, як виходить, є поранення, це я вийшов, збирався йти на позицію, йшов почистити зуби, вийшов з коридора, Ну, буквально доля секунди я почув вже, як вже взрив, і мене відкинуло. Я вже впав, коли я вже впав, я вже побачив, що нога збоку, що все в крові, ну, вже тоді. А до цього, ну, людина живе, людина привикає до всього. Хлопці ходять, пересуваються з позиції. Не, ну, як правильно сказати, <clears throat> кажуть, що свого ти не почуєш. Свого ти не чуєш.
А що мається на увазі свого?
От коли летить, наприклад, міна чи снаряд, є характерний звук.
Так.
Якщо вона летить не до тебе, ти її чуєш, вона пролітає тобою.
Угу.
Але коли вона летить в тебе, її не чути.
Це не чути.
Чути останній от, доля секунди взрив, і вже далі, ну, кому як пощастило, ну, мені пощастило менше, трошки, комусь хтось загинув, ну, є побратими, які загинули, ну, від цього нікуди.
Так. Так. Може, з цієї сторони вам таки пощастило, то що ми з вами зараз тут сидимо.
Це війна. Може і так. Це, ну, багато чого. Дуже я вдячний нашим українським хірургам, які спасли, тому що, ну, характер поранень такий, що дуже велика кровотеча була, і мене вивозили не машиною евакуаційною, а командир батальйону дав свою машину.
Угу.
Моє командування, ну, для мене воно саме краще. Ну, це моє командування, воно до нас відноситься, до хлопців нормально, без зверхності, не ставиться, що там ти сержант чи солдат, а я полковник, тому отак.
Так.
Всі рівні, ну, це війна.
Так.
Командир батальйону отримав поранення ще в Білгород-Дністровську, це Чернігівська область. Він одним з перших отримав поранення.
Угу.
Командир батальйону, який, ну, зазвичай він взагалі знаходиться десь там подальше від бойових дій. Завжди був з нами, з хлопцями, він міг прийти і в окоп, і в бліндаж, і ми до нього могли прийти, нормально, спокійно поговорити. Також це дуже, ну, як піднімає і дух, психологічна підтримка бійців, тому що командир батальйону завжди з нами.
Так, це важливо. Да. Це, до речі, було наступне моє питання, що вам допомагало тримати силу духа в важких ситуаціях?
Ну, якщо чесно, ну, я б не сказав, в важких ситуаціях взагалі перестаєш думати. Ну, от, є думки, як зберегти себе і своє життя, і як зберегти життя своїх побратимів.
Угу.
Так скажемо, у мене позиція, моя позиція, я був командир позиції, позиція 8 бійців.
Ми тримали позицію, це бліндаж, окопи і певний відрізок річки Сіверський Донець. Ми круглі сутки ми наблюдали, щоб звідти, з того берега, ніхто до нас не переплив. В основному ти думаєш, щоб як зберегти життя своє і своїх хлопців. Тобто постійно обдумується в якомусь випадку, що треба робити, як робити, постійно спілкуєшся з хлопцями, що вони повинні робити, як вони це повинні робити, хто куди йде, хто куди біжить. Війна навчила бути і сапером, і міньором, ким тільки, і пулеметчиком, і ну, ти повинен знати все і вміти це все робити, тому що чим більше ти, так, скажімо так, на такому військовому сленгу, чим більше ти наставиш розтяжок перед собою, щоб до тебе ніхто не заліз, тим довше ти проживеш. Тому що все рівно ніч є ніч. Були випадки, коли звичайний їжак запутався в кущі ожини, темна ніч, нічого не видно, воно шелестить.
Так, і не знаю, що це.
І не видно нічого, і не знати, хто це і що. Багато було кумедних випадків, коли я підняв весь батальйон на ноги, тому що щось бігає і світиться. На слідуючий день я вже побачив, що бігає собачка маленька з ошейником, який світиться.
Да.
Звичайно, що там вже без розмов, без нічого ти стріляєш туди, де світиться. Ну, я потім побачив, що бігає собачка з ошейником, який світиться.
Да, собачка. Угу.
Ну,
Взяли до себе.
собак було багато. Практично в кожній позиції були собаки. Коти, хто що знайшов, тварини дають розрядку, вони дають якось заспокоїти снігові.
Угу. Так.
У мене позиція була під мостом. В прямому смислі цього слова, замінований міст, і ми в випадку повторного наступу русських мали міст підірвати. У мене на позицію прибився кіт і ходив зі мною на позицію як собака. Іду, він іде. Я став, він стоїть. Це простий звичайний кіт.
Так, так. Як вони це відчувають?
І було такого багато, ну, хлопці, бійці взагалі багато приручають тварин, вони їх кормлять. Ну,
Да, це зрозуміло. І в такому мирному житті у нас є багато чим можна розродитися. Та? Наприклад, як зараз ми сидимо у кафе і попити каву просто тут на мирній вулиці.
це ми в мирному житті. Так, там такого немає.
Там такого нема.
Там такого немає. Ну, попити каву – це взагалі дуже, дуже така велика проблема на передовій, тому що перший дим, перший вогонь, який ти запалиш, це зразу прильот міни. Не може бути ніякого ні диму, ні шуму, тому що це все видає, де ти знаходишся.
А як готували їжу?
Ну, зазвичай це все сухпайки. Дуже багато волонтери допомагали, то люди привозили.
Ну, зазвичай це продукти такі швидкі в консервах. Ну так, тяжко було з хлібом. Ну, якось з хлопцями все ділилось порівну. Хотів кави, пішов до командира батальйона, пошукав по штабу, пішов каву. Я собі це візьму, забрав і пішов. Ну, ніхто в таких ситуаціях, в таких місцях ніхто не скаже тобі, що ну, я тобі не дам.
Також бачила ваше відео, де ви жили в окопі. Як будували? Приїхали вже була, чи там на місці вже планували?
Там частково вона вже була, до нас там був підрозділ, вони там, ну, вона, правда, була така, ну, просто вирита яма, і все. Це ми вже докопували, вкривали, тому що погано, коли ти спиш, недалеко падає міна, і оце вся земля через дерев'яні балки, вона вся сипеться на тебе. Це вже ми її там обшивали, по розбитим домам понасобирали коврів, то, що міг, то й тягнув. Коври, там плівка целофанова, оце все обробляли, щоб хоч би пісок не сипався, коли ти спиш, ну, русські не сильно дивилися, коли стріляти, коли ні.
Угу.
І хоч трошки спиш не на землі сирій, ну, там тих два ковра на землі, але все рівно воно тепліше.
Тепліше. А як дощ?
І, ну, значить дощ.
Заливається тут?
Да. Хто, ну, хоч ну, багато хлопців в мене з села, таких дощів, в принципі, в нас там не було сильних, щоб аж затоплювало. А, звичайно, викопується ямка і відром вичерпується вода, виливається. Принцип такий, що сам окоп має бути трошки нижче, чим там, де ми спимо, щоб вода збиралася на нижче від спального місця. І все, ну, сиро, мокро, ну, від цього нікуди не дінешся.
Так. Так, а взимку як?
Холодно. <laughs> Ну, чесно, холодно. Ще вдень, ще так, ну, холодно. Ми, це в березні минулого року, якщо пам'ятаєш, було, якраз почав падати мокрий сніг, це вже в березні падав мокрий сніг.
Угу.
Ну, форму повидавали так, ну, її все рівно продуває, холодно, тягнулось на себе наверх, все, що можна було знайти, як капустина.
Ну, звісно, так. Так, так.
Оце навдівався, ну, то також пережили.
Які ви винесли для себе уроки після цього досвіду і як вони вплинули на ваше бачення майбутнього?
Ну, такий досвід, чесно, я би не побажав нікому. Він в мирному житті він не потрібен. Ну, на жаль, зараз в Україні не мирний час і не мирне життя.
Чесно, якщо би була можливість, от в мене нормально ходити, пішов би ще.
Пішли б. А чому?
Пішов би ще. Ну, не знаю. Ну, це залежить від кожної людини.
Що саме вас мотивує?
Наприклад, мої хлопці, які також і до сьогодні не забувають про мене, дзвонять, цікавляться, як, що, коли, куди.
Угу.
Ну, війна за дуже маленький період часу об'єднала людей, зробивши з них практично рідних. Тобто ти з людиною лягаєш спати, просипаєшся, їсиш, ти проводиш весь час з людиною.
Так,
Це 24 години на 7, ти з ним проводиш час. Від нього не відходиш нікуди.
звісно.
Як я від них, так вони від мене.
І вони єдині, хто в тебе є на цей час.
І да, так, їх от 2 місяці, 8 людей, це стає сім'я.
Так.
2 місяці ми були, я був тільки в Григорівці. Але <clears throat> з тими самими людьми я був і в Малині, і в Семенівці, і в Шестовиці, в Якубовці. Ми завжди, ми як почали з перших днів війни разом, ми підійшли по характерах, по всьому. Хоч в мене, я був командир набагато старших людей від себе, але вони мене завжди слухалися, я відносився, я до них по-людськи, скажімо так, і вони мене слухались, і також мене підтримували, я їх підтримував, вони мене підтримували. І ми от з перших днів війни ми разом і аж до самого кінця. Також, на жаль, багато кого немає живих, багато хто поранений, але ми не забуваємо один одного.
Так.
Ми дзвонимо, ми спілкуємося, якщо є можливість, ми говоримо, якісь цікавимось друг за друга. Я своїх бійців практично всіх знаю, дружин, батьків, в них є у всіх мій номер телефону.
Так.
Якби ми стали вже сім'я. Так склалося, так спонукали військові дії, щоб поріднити людей, зовсім чужих, ми зовсім з різних міст.
Найрідніші. Так. Так, так.
Ми до війни ми не бачили один одного там з багатьма, багатьох я людей знав, багатьох я ніколи не знав про їхнє існування до війни, але ми так здружилися, поріднилися, що ми практично стали сім'єю.
Так. Як змінилися ваші цінності в житті після такого досвіду?
Ну, в мене які цінності були, вони такі залишились. Я впертий українець, і це моя земля і мій дім. Другого в мене другого немає. Я львів'янин.
Так.
Ну, в мене і позивний на війні був Бендера.
Угу.
Загострюється почуття безпеки, загострюється почуття якось жага до життя.
Що б ви могли порекомендувати тим людям, які у важкій ситуації, або які не бачать виходу з ситуації?
Немає ситуації, з якої немає виходу. Її просто немає. Вихід є завжди. Треба думати, завжди треба думати. В мене були ну, дуже складні, ну, період складний, коли я попав в госпіталь, коли в мене було поранене і нога, і плече. Я не міг нічого, в мене права рука не працювала взагалі, тому що лопатка була розбита, нога була з вкрученими спицями.
Угу.
Ну, я також думав, що ну, це все, це все. Пройшов час, ну все.
Що допомогло тоді зібратися?
Якось, чесно, багато в мене мої хірурги, хороші психологи. І в хірургів завжди був час після операції зайти, поговорити, заспокоїти.
Угу.
Плюс батьки, рідні, ну, є для кого жити, і якось, ну, воно вроді і безвихідь, вроді і вже, ну, це все.
Так.
А з другої сторони подивишся, багато волонтерів приходили, багато хлопців приходило до мене, ну, ті, які вже були військовими, які після поранень займаються волонтерством, і дружини їхні приходили, там навіть домашнього принести поїсти. В мене, ну, всі функції в мене виконувала ліва рука. Як брати ну, мій психологічний емоційний стан, в мене дуже залізні нерви, я не приймаю. Сталося, сталося.
Так.
Сталося, сталося, виліземо.
Оце дуже гарна якість.
Виліземо і сталося, ну вже сталося. Виліземо, виплутаємось, все нормалізується.
Так.
Я думаю, що всі, хто воював, ну, в них нерви як стальний канат.
Стальні, да. І я думаю, в цій якості якби поєднані дві сторони. Перша – це прийняти, що сталося, да? Прийняти реальність, а друга
Це вже сталося.
– побачити вихід.
Це вже сталося. Вже нічого не зміниш, це вже сталося.
Так.
Стремитись треба до виходу. Як це все ісправити?
Угу.
Дуже тяжко, ну так, дуже тяжко, наприклад, от, якщо взяти от, мене, то в мене була переломана лопатка і десь місяці два в мене рука була приклеєна отак на животі.
Угу.
І от, знаєш, як воно дуже тяжко, коли ти руку береш, отак піднімаєш, а воно відпускаєш, вона впала.
Так.
Але Прийшов хірург, прийшла фізіотерапевт, показала то, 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 треба працювати. Що якщо ти хочеш, щоб воно працювало, ти сам повинен над цим працювати. Потрошки, потрошки, день за днем, тиждень за тижнем, краще, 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 краще. Буду робити рекламу, але я курю, і в клініки мені до курілки було їхати метрів 200. І це все на візочку. Тобто одною рукою на візочку ти не поїдеш, тільки дві руки.
Так.
І працює рука, воно все у вас відновлюється. І воно навіть незамітно для мене, от воно все стало на свої місця.
Так, тобто це перша користь, яку я знайшла від курива. <laughs>
Ну, тут лікарі, так, ну, так скажемо, насмішку, вони казали, якщо б він не курив, він би ще не ходив.
Так. Да.
Він хотів курити, він мусив йти.
Да.
Все.
Угу.
Оце, що мені дало моє куріння, звичайно, це дуже погана привичка, яку треба <clears throat> залишати, але для мене от спочатку, я пам'ятаю, в мене було, я зробив там 6 кроків по палаті, 8 кроків по палаті, дзвоню матері, кажу, я вже зробив 15 кроків.
Так. Угу. Угу.
Для мене це в той час це було багато. Це було багато, це вже зараз воно так, ну, сиджу і згадую, що от як воно було, ну, що таке 6 кроків.
Тоді це було досягнення.
Тоді це було багато, тоді це було багато, тоді це було багато. Ну, зараз воно вже, ну, вже пройшло, вже забулось.
Зараз досягнення інші.
Ну, так, зараз досягнення інші.
Так. Про що зараз мрієте?
Поїхати додому. Поїхати додому в Україну. Я додому хочу.
Дякую вам велике і низький уклін вам та всім військовим за те, що взагалі є наша Україна, і є у нас дім, і є нам куди повернутися. І за те, що у нас є така мрія поїхати додому, бо у нас є той дім.
Отак. Да. Да, він у нас є. На даний час він далеко. Він, ну, скажімо так, для мене, він поки я не закінчив лікування, недосяжний.
Надіємось на краще, на нашу скорішу перемогу, і ми поїдемо додому розбудовувати нашу країну.
Так, надіємося, що буде перемога скоріше, скоріше. Так, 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 так.
Так, дякую вам велике.
Вам також дякую.
Так, до побачення.
Дякую за зустріч. До побачення.